Вітаю шановних вчителів, шановних заучів, директорів шкіл. Ну, маю раптово вийти в ефір, записую це 16 серпня майже у 20 годин. Маю вийти в ефір. Чому? Тому що в нас Міністерство освіти і науки України затвердило зміни до типової освітньої програми для 5-9 класів, те, що ми скорочено називаємо ТОП. <laughs> ТОП для 5-9 класів. Запровадила зміни. І, ну, скажімо так, мабуть, деякі з управлінців не дуже розібралися в цих змінах. Чому? Тому що не встигли мої колеги-вчителі деякі дійти до шкіл, як побачили, що 5 годин математики їм давали у травні на наступний навчальний рік, прийшли, воно стало 4 години математики. І це аргументували тим от нові типові освітні програми. Що ж в цих типових освітніх програмах? Маю сказати, що Міністерство освіти і науки розмістило на своєму сайті таку, ну, можна сказати, допис «Більше гнучкості в організації навчання. МОН затвердила оновлену типову освітню програму для 5-9 класів». Це допис 14 серпня 2024 року о 12:45. Що ж тут сказано? Мета змін – зробити типову освітню програму більш гнучкою для впровадження різноманітних навчальних планів, ну і так далі. Головна зміна стосується розподілу навчального навантаження між освітніми компонентами. Його здійснено на основі мінімальної нерекомендованої кількості годин у попередній редакції. У мене таке відчуття, що до цього місця, мабуть, дійшли, побачили, взяли табличку з документа, побачили математика 4 години, дали 4 години і до побачення. Але ж треба читати далі. Водночас різниця між мінімальною граничною кількістю годин виділена в резерв, який можна перерозподілити між різними освітніми галузями. Такий підхід дає змогу формувати гнучкі навчальні плани, реалізовувати міжпредметну інтеграцію, проєктну роботу та інші нетипові рішення в закладах освіти. Наголошуємо, що збільшення кількості годин для вивчення різних предметів та інтегрованих курсів, до межі якої визначена в попередній редакції програми, буде фінансуватися з державного бюджету. Тобто, це інше має фінансуватися з місцевих. Ну, скажімо так, не знаю, я не фінансист і не управлінець освіти, але головне, що тут, шановне Міністерство освіти і науки, <clears throat> далі наводить приклад. Тобто є такий банер красивий і написано, як це працюватиме. Розглянемо приклад. Це Марійка, яка навчається у 7 А класі. Педагогічна рада школи вирішила, що через переривання навчання повітряними тривогами цей клас має значні прогалини в українській і зарубіжній літературах.
Українській мові алгебру, отже, потрібно збільшити кількість уроків із цих предметів. І наводиться приклад. Українська мова, мінімальна кількість годин 3, додано з резерву 1, стало 4. Наприклад, наша з вами алгебра. 2,5 години мінімальна, додано з резерву 1, стало 3,5. Тобто, це є зрозумілою, в принципі, ідея Міністерства освіти і науки. Тобто <clears throat> ми повинні визначити, де у учнів найбільше прогалини у знаннях і, відповідно, на ці предмети додати. Ну, наприклад, в п'ятому класі є 7,5 годин резерва і 6,5, відповідно, для шкіл національних меншин і корінних народів. В шостому класі 9,5 і так далі. В сьомому, восьмому, дев'ятому по 6,5, там трішки менше. В цьому прикладі є, ну, скажімо так, маленьке, скажімо так, такі, ну, скажімо так, те, що хотілося б виправити. Для того, щоб то алгебра в сьомому класі, вона перший рік, і тому прогалин бути не може. Прогалини можуть бути в математиці за шостий клас. Це перше таке місце, яке, ну, таке слизьке. Але для того, щоб визначити прогалини, звичайно, може встати вчитель і сказати, але, звичайно, було б бажано провести певні, ну, вимірювальні роботи, скажімо так, в кінці навчального року. В математиці це, відповідно, ну, річні контрольні роботи, в інших предметах не знаю. Оскільки цей, ну, документ МОНівський з'явився, ну, скажімо так, вже досить близько до нового навчального року, я не знаю, які школи будуть зараз перерозподіляти години. Але все ж таки хочу звернути увагу заучів, директорів. Ми не повинні брати табличку і просто скидувати всі предмети на мінімальний і нічого не додавати. Бо мені вчителі написали, всі предмети, математика, укрмова, всі скинути на мінімум годин, нічого не додано. Я думаю, що так не повинно бути. Тому я, як і раніше, закликаю заучів і директорів шкіл все-таки давати на вивчення математики, в усякому разі, у програмі нової української школи 5, 6, 7, де в нас все-таки повернутися і пригадати, що в нас є документ, в якому рекомендовано 5 годин давати. Все-таки пропоную давати 5 годин на вивчення математики. Пропоную все-таки уважно почитати цей, ну, нормальний, хороший фаховий документ, який називається «Зміни до типової освітньої програми». І все-таки ті години резерва, які з'явилися, якщо ви навіть ці години скинули на мінімум, у п'ятому класі в школах з українською мовою навчання у вас з'явилося 7,5 годин резерву. Ну, давайте хоч одну годину дамо математиці з цих 7,5 годин.
Також хочу зауважити, що я ціную дуже труд заучів, директорів, труд тих людей, які складають розклад. Я розумію, як це важко. І якщо зауч налаштувався складати розклад по одній розчасовці, зараз йому кинуть на голову іншу розчасовку, я розумію, як це важко. Ну, тому, мабуть, все-таки краще повернутися до того, що планувалося в травні. Я йшов у відпустку, я знав, які години в мене будуть. Вони в мене залишили. У мене хороша розумна адміністрація, нічого не змінювала. Розумієте? Тому я все-таки прошу ще раз заучів, директорів шкіл, якщо це можливо, то хоча б давати 5 годин на вивчення математики. Математика – системний предмет, і за ці, ну, фактично 3,5 роки ковіда і війни накопичилася дійсно прогалина у знаннях. Вдячний вам за увагу. До побачення.